Коротше, Алхім почала співати українські пісні. Блогерка, яка, яку раніше звинувачували в тому, що в неї там, е, що вона, типу, не хоче переходити на українську мову, що вона колись там говорила «Путін класний», колись давно. Хоча сама Алхім каже, що вона допомагає багато військовим, е, багато чого купує там машини на війну З С У і тому подібне. Коротше, суть в тому, що зараз е, <laughs> бачу відео, як Алхім їде в, пі- в машині і співає українську пісню. І я собі так подумав, думаю, о, як це працює. Оце правильно. Коли людині кажуть конкретно органи правоохоронні, мабуть, я думаю, що вже, може, подзвонили, або просто їй хтось подзвонив і сказав, що треба все-таки, мабуть, вже або туди, або сюди, а то так незрозуміло вже нікому. В нас війна, на нас напала Росія, в якої російська мова, вони цю мову свою віщають скрізь. Тому ми для себе маємо зробити якісь висновки, правильно? Якщо навіть людина розмовляє російською мовою, ну ні в якому випадку вона не має нести це в отак, в маси, що це класно, що це добре російське. Нічого російського доброго і хорошого немає, так як ми бачимо, що нам Росія дала. Нам Росія дала війну. Розумієте? От те, що нам дала Росія, коли ми з нею е, нормально, типу, жили. Тому, коли Алхім, мені здається, там уже відчула, що може бути не дуже добре гратися в такі ігри, то е, вже і пісню українську включила, їде за рулем. Так що такі справи. М, Слухайте тільки українське, <laughs> споживайте тільки український продукт.